Діво всехвальна, у тобі бачимо Мойсей пророчими очима тайну, палаючий кущ, що не згоряла, бо вогонь божества пречиста не спалив твого лона. Тому й молимо тебе, як матір Бога нашого, випроси світові мир і велику милість.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимо собі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архієрея нашого Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Кир Святослава, блаженнішого архієпископа нашого Кир Любомира і боголюбивих єпископів наших, Кир Йосипа, Кир Еміляна, і за тих, що служить послужить храмі, нашу духовниці, і во Христі братів нашу.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережний народ наш, за правління і все воїнство.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за предстоящих людей, що очікують Тебе великою, багатою милотворящу милостиню, за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий чоловіколюбний Бог, єси тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішої Херувимів і незрівнянно славнішої Серафимів, що без тління Бога Слово породила, сушу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надію уповання наше, слава тобі, і Сину, і Святому Духові.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог, наш молитвам просив Богородицю, ти славу схвалення апостолів Миколая, Мирки, Штуарта, Сики, проповідь Йосафат, принесу серце Каленика, мученика, пам'ять чинимо всіх святих, помилуй, спасе нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь. Владичице, прийми моління слуг Твоїх, і визволь нас від усякої